Добрий день, мене звати Наталя Прасол, я лікар-акушер-гінеколог медичного центру A-Medical Pro. Сьогодні я хочу поговорити з вами про затримку менструації. Затримка. Як багато в цьому слові. У когось воно викликає надію, у когось шалену радість, у когось напругу та стрес. Кожного дня будь-який гінеколог, навіть той, який не веде блог, може знайти у себе в Діректі наступні смс. Здрасті, іноді без. В мене затримка 3 дні, болить живіт, груди теж. Що це може бути? Та все, що завгодно. Все, що завгодно і вагітність. Спробую пролити світло на це питання. Нормальна тривалість менструального циклу становить 24-38 днів. У здорових жінок не обов'язково менструація починається день в день. Можливі відхилення плюс-мінус 7 діб у віці з 25 до 41 року. В інших вікових категоріях може бути навіть до 9 діб. А які ж можуть бути причини затримки менструації? Перша і найголовніша – це вагітність. Перше правило кожного гінеколога у будь-якій незрозумілій ситуації – шукай вагітність. Наступне – стрес, різка зміна маси тіла, тривалі перельоти зі зміною клімату, важке фізичне навантаження, зміна харчування, поганий сон також можуть бути причиною затримки. Чому? Тому що менструальний цикл – це дуже тендітна система. Вона має 5 рівнів регуляції. Будь-які зміни способу вашого життя ці зв'язки можуть порушити та позначитися на менструальному циклі. При поверненні організму до звичного способу життя, при нормалізації маси тіла, менструальний цикл відновиться сам. А наступна причина – це кіста яєчника. Часто саме функціональні кісти, тобто ті кісти, що розсмоктуються самі, дають затримку менструації. До них відносять фолікулярні кісти та кісти жовтого тіла. Тактика в таких випадках різна, але у більшості випадків вона очікувальна. Наступна причина – це гормональні порушення. Синдром полікістозних яєчників, патологія щитоподібної залози, гіперпролактинемія тощо. І остання причина – це прийом певних медикаментів. Антидепресанти, антипсихотичні засоби, хіміотерапія, антигіпертензивні засоби. Отже, затримка. Що потрібно робити? Перше – це сечовий тест на хоріонічний гонадотропін. Виключаємо або підтверджуємо вагітність. Її ми припускаємо завжди, тому першим ділом йдемо в аптеку і купуємо тест. А для більш точного результату рекомендую придбати одразу 2-3 тести різних фірм. А найкраще здати кров на хоріонічний гонадотропін у найближчій лабораторії. Це буде більш інформативно. Наступне, потрібно зробити ультразвукове дослідження органів малого тазу, бажано трансвагінально. І останнє, самостійно на гормони здавати абсолютно не раджу. Ви можете здати не всі, але при цьому потратити дуже багато грошей. Якщо ця проблема актуальна для вас зараз, записуйтесь на консультацію в наш медичний центр.